Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Сьогодні я запрошую вас на заняття з грамоти «Поділ слова на склади». Давайте сьогодні пограємо зі словами. І перше наше слово буде собака. Слова діляться на частини, а ці частинки слова називаються складами. І щоб визначити, скільки в слові складів, потрібно говорити повільно. Со, ба, ка. Скільки разів відкрився ваш ротик, стільки складів у слові. В слові собака перший склад со, другий ба, третій ка. В слові собака три склади. А тепер давайте визначимо, скільки складів в назвах цих предметів. Робот. Два склади. Кіт. Один склад. Слон. Скільки разів відкрився ротик? Так, один склад. Лів. Молодці, один склад. О, са. Скільки разів відкрився ротик? Так, молодці, два склади. Ли, си, ця. Молодці, три склади. Ма, ши, на. Скільки складів? Також три. Молодці. Мишка. А в цьому слові два склади. Молодці. До нас завітали тваринки і просять допомоги. Їм потрібно знайти свій вагон відповідно до кількості складів у слові. У кожного вагона є цифра. Цифра позначає, скільки складів у назві звірів. Спочатку давайте знайдемо пасажирів у перший вагон потяга під цифрою один. Це вовк та лів. Тепер знайдемо пасажирів у другий вагон під цифрою два. Це буде ведмідь та коза. І в третій вагон під цифрою три. І це корова та носорог.
Правильно, малята, молодці! Я знаю, що всі діти полюбляють фрукти та ягоди, тому наступне завдання буде таке. Знайдіть слово, яке складається з трьох складів. Кавун, малина, груша. Так, молодці, це слово малина. А тепер знайдіть слово, яке складається з двох складів. Вишня, ананас, виноград. Так, це слово вишня. Молодці. Знайдіть слово, яке складається з двох складів. Апельсин, яблуко, сливи. Так, це слово сливи. Молодці, хлопчики та дівчата, ви добре виконували завдання. Пропоную вам самостійно визначити, скільки складів в кожному слові. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята! До нової зустрічі!